Хочу декілька слів сказати про те, що от сьогодні були такі моменти, що як люди не бачать красоти. Допоки людина не буде бачити в маленьких якихось проявах свого радощів, допоки в неї буде кругом все не так. Сьогодні, спілкуючись з жінкою, жінка все в неї не так. Тобто українці не такі, Україна не така, політики не такі, все не так, один одного здають, тобто все. А я кажу, ну, наприклад, ми так розмовляємо, я кажу, ну невже наскільки в нас так і погано? Ну, у нас також є добрі, хороші люди, не може бути все ге і тільки от, в інших народах якісь, якась красота. У нас також народ наш український також є, як і в інших народах, є добрий і є поганий, і люди, люди. Так же і в нас виходить, що не може бути. І от ціла наша бесіда, розмова така тривала, от в неї все не так. Я завжди хотіла повторити свого вчителя слова, що одного разу, коли людина заходить в галерею і розглядаючи картини, тобто антураж і як красиво написані ті картини, які в них рамки красиві, золоті. Одна людина бачить от іскусство, а друга людина приходить і бачить пиль, порохи. Тобто там грязно, там не так, там не так. І ви знаєте, та людина, яка прийшла подивитися на картини, вона дійсно получає задоволення і моральне якусь вдохновення, як то кажеться. А та людина, яка прийшла е- і побачила порохи, і тільки грязь, і от вона по житті буде тільки здибати грязь і якусь, якийсь недостаток. І якось отак. Також недавно, що зайшли ми з чоловіком в столову їсти, тобто заходить жіночка вже такого пожилого віку і на столі, ну тобто це швидке харчування виходить, що одні приходять, другі заходять, і тобто дівчатка не встигли забрати посуду. Ну, але столики були ще інші, вільні і чистенькі і так далі. Вона заходить і от таким напрямком можна прибрати оцей столик, він ще довго має бути от такий грязний, чого це ще досі не прибрано? Ну, тобто директриса прийшла. І от розумію, що ця людина, тільки от вона сидить, вона там замовила якісь голубці, ще щось, от вона їсть, вона навіть задоволення від тої піщі не приймає. Тобто вона шукає вже далі, яке воно має бути несмачне. Але воно дійсно там, ця столова, вона дійсно смачна, там домашня кухня. Там, ну, тобто ми з чоловіком, коли проживали, ми ходили дуже часто туди, тому що і, і дешево виходить, і смачно було. Ну, тобто, ні, от треба от так. І от ця жінка, от я дивлюся, знаєте, от вона все життя, от так вона жила, і вона по нинішній день, вона і, і вона помре, от незадоволена. Якось отак. Хочу до вас донести те, що дивіться, от зараз весна починається, починайте шукати щось краще. У людях починайте шукати не зло, а добро. І тоді наш світ дійсно стане кращим. Тому що якби не, нам би не, ну, якби ми, і що б ми не робили, все рівно добро переможе зло. І я вірю в це, я хочу вірити в це, і хочу, щоб люди вірили, що таки буде все добре. На жаль, такі люди є, так, на жаль, вони такі є, але якщо ми не почнемо з собою працювати, їх буде більше. Тобто, чим більше розмножується добра, тим більше добра, чим більше розмножується зла, тим більше буде зла. Звертайте увагу, це все йде прелюдія. Тобто вони танцюють, танцюють, і кожен хоче урвати щось краще, але підпишуть на наших умовах. Тобто, так як Зеленський казав, що ні одного цента ми не будемо в боргах. По-любому, якщо не сьогодні підпишуть, то пізніше підпишуть, ну підпишуть так, як потрібно. Там на зустрічі такий кіпіш, що аж страшно. Ну то ж єврей приїхав. І з багатьом не киває і не соглашається так, як вони привикли. Сваряться дуже. Ну, як є поговорка, милі браняться, а потім тішаться. Все добре буде. Кажуть, що в Європі буде війна, то правда так. Що буде в Сумах? Дивіться, так як я раніше ще говорила про Суми, що будуть заходити Д Р Г. І їм там буде, будуть їх відспівувати пташки. Миротворчі війська зайдуть, так, зайдуть. Дуже багато приватних повідомлень. Звертайтеся, будь ласка, до мене в Приват П П. І також можете перейти по ссылці в шапці профіля в телеграм-канал, там е, я надаю консультації і так далі. Це от ви питаєте, коли ви, коли завершиться війна, коли ну, вже перестануть стріляти, це вже осінь буде, початок двадцять шостого року. Завершення війни планується десь літом.
Середина, кінець літа. Осінню будуть вибори президентські. І також помаленьку будуть відкривати кордони. Яка буде місія миротворці, миротворчих військ? Вони будуть інструкторами, вони, ну, на передову ніхто не піде, навіть, ну, вони будуть, також буде така лінія розмежування, вони також будуть розташовуватися, там будуть бази розташовувати на лінії розмежування, це буде. Чи буде війна, дивіться, в Литві, країни Балтії війна, вона зачепить, ну вона не буде така страшна, як в нас. Це зовсім буде інша війна. Як подружитися з домовим? Почніть йому ставити молочко, цукерки, говорити з ним. Чи буде після цієї війни ще одна? Ні, не буде. Що буде з тими людьми, що за кордоном? Будуть повертатися додому, але не всі. Хто от хорошо там облаштувався, тобто то ті залишаться, хто повідкривав свої справи. Ті, хто працювали, наприклад, на заводах, важкі були праці, вони будуть повертатися додому. Коли будуть катаклізми в Європі? Вони вже, дивіться, вони ще того року були, воно вже почалося. І цього року будуть. Якщо ви хочете більше знати за катаклізми, заходите до мене в TikTok на канал, і там повністю я давала про катаклізми, цілий ролик написала. Як ви відкрили свій дар? Поступово, воно зразу не приходить нічого. Це і навчання було, це і підказки були з вищих сил, це і вищі сили трошки направляли туди, куди треба, бо не в правильне русло йшла. Якось так. Ой, знов мені віночок, дякую, класно, дякую. Чи правда, що Італія, Франція та Іспанія будуть безплодні на деякий час? Неправда? А дивіться, я завжди говорю, що вся Україна, вона буде цілісна до тисяча дев'ятсот дев'яносто перших кордонів. <clears throat> Нашу Україну будуть збирати по пазлах. Навіть при закінченні війни всі території не віддадуться, вони не підуть на це. Але двадцять сьомий двадцять восьмий рік Росія нападе на, на країни Балтії, тобто на Євросоюз. І до тридцятого року такої країни, країни, як Росія, Російська Федерація, вірніше, її не стане, тому що вона почне розпадатися. Республіки почнуть від неї відходити. І будуть такі області, які самовільно вони перейдуть до нас. На рахунок Криму. Крим будуть визволяти разом з турками. Євросоюз буде допомагати, так, всі будуть допомагати. І Америка буде допомагати, і Євросоюз буде допомагати.